Відбулося наступне. У нас загинув наш житель Тернівської сільської ради Парахоня Володимир. У нього немає спадкоємців першої лінії і е, за програмою соціального захисту Тернівської сільської ради прописано, що ми виділяємо на встановлення надмогильного пам'ятника двадцять тисяч гривень. Е, Ситуація наступна. Родичі звернулися в Офіс президента, вони написали листа для того, щоб встановити надмогильний пам'ятник вартістю сто п'ятдесят тисяч. Лист з Офісу президента спустила спочатку на обласну військову адміністрацію, обласна військова адміністрація спустила на Тернівську сільську раду, і вони нам пропонують <laughs> вирішити це питання. Оскільки сто п'ятдесят тисяч – це досить значна сума, вирішити самі я особисто сама по собі не можу. Це було винесено питання на розгляд. Зараз перед вами присутні бюджетна комісія Тернівської сільської ради і комісія з питань соціального захисту теж Тернівської сільської ради.
Ні.
Можливо, члени комісії озвучать своє бачення цієї проблеми.
Ні, давайте в мене запитання до родичів. Чому саме написали в Офіс президента, а не по першій лінії не звернулися в сільську раду?
Е, Писала звернення безпосередньо я, мене звати Наталя Олександрівна. Е, Дивіться, е, з вашим е, головою, е, ну, скажімо так, я спочатку звернулася не в сільську раду, а звернулася до Бандури. Мене зразу спустили до вашого голови, він мені подзвонив і сказав, я тобі дам двадцять тисяч і на цьому закінчимо цю справу.
Мгм.
Ну, мене ця відповідь не влаштувала. Мені, особисто мені, не треба ні двадцять, ні тридцять, ні п'ятдесят. Я просто хочу, щоб вшанували героя, який, ну, ви всі знаєте, чому, чому я звертаюся. Тому що, ну, да, він дорослий, я розумію все, але тим не менш він сирота. То давайте так, як е, ви користувалися його грошима, да, сплачу, відраховувались податки, е, бюджет громади поповнювався, все. От давайте зробимо, зробите йому шану.
Ні, тут ніхто не проти, що треба вшановувати людину.
Да.
Е, яка спадщина у нього залишилася і хто зараз нею оформляє документи, чим.
Спадщини в нього зараз це материна спадщина, в нього не залишилось нічого.
Ні, ну, воно переоформлюється, наскільки мені відомо, є квартира, є пай, і хто ним буде володіти.
Сестра двоюрідна із Одеси.
Ну, таке ж є воно, да?
Мгм.
Ну, то були.
Ну, діло в тому, що ми то й не отримали компенсації ніякої.
Ми знаємо, ми знаємо, Люда.
Хоча частина, хоча ча- бо близьких родичів нема, якби ми отримали мільйон, то ми б до вас взагалі не звертались.
Вообще ніколи б не...
Ми б вас навіть бачити не хотіли часто.
Ні, ні, все, та не треба так говорити, щоб...
Часто, я сказала, часто.
А, часто так.
Діло в тому, що частина виплатила мені п'ятнадцять тисяч на поховання. І дала частина довідку, що він...
Інна вам виплатила п'ятнадцять тисяч на поховання.
Слухайте, і дала частина довідку мені, що він загинув. Є у мене ця довідка.
Ні, так ми ж не проти.
Ну, дивіться, тут питання трошки глибше.
Вже?
Угу.
Це треба приймати зміни до програми. Тобто виділяють окрему категорію людей, які не мають прямих родичів, якби, да.
Ну, це в нас перший випадок.
Ну, але суть в тому, що якщо виділяти кожному по сто п'ятдесят тисяч, то ми, ми не знайдемо кожному по сто п'ятдесят тисяч.
Ну, тут трошечки ж є інше, не кожному.
А от якусь зустрічну пропозицію ми готові прийняти.
Це яку?
Ну, пропонуйте.
Ну, от в вашому рішенні написано, що там військово-патріотичне і духовно-моральне виховання населення. Да? От що ви тут, ну, вообще, що тут закладено в рішенні вашої Тернівської сільської ради, підписано
Де?
Проведення заходів ось для школярів, в них є джура.
головою? А. Відкриття меморіальної дошки, зібрання всіх родичів, три хвилини всі поплакали, пофоткалися, а потім влаштували свято.
Да, це буде,
Це воно? Це про це?
ну, будуть встановлені, а що б і не про це, будуть встановлені в кожному
А, а чому б і не про це?
Просто я...
селі пам'ятні
Е...
Не в кожній, не в кожній громаді встановлюються меморіальні дошки.
знаки.
Кожній.
Ні, не в кожній.
Кожній.
По крайній мірі, на навчальних закладах цього немає.
Е, чого на навчальних закладах?
Ні, ну є у Смілі.
Ліцею Смілі, Білозір'я, чого немає на навчальних закладах?
Ні, я, я ж, ні, я ж говорю, не на всіх.
Є. Ну, поки не на всіх.
Тобто ви проти те, що ми в ліцеї повісили дошку?
Ні, я, я не проти нічого.
Ми вам не кажемо, що ми проти.
Я не за це. Я вам скажу, я вам питаю, я питаюся зрозуміти, що це таке.
Ні, так а чому ви так говорите?
Я вам сказала, це це, я правильно розумію? Ну, чи не правильно? Дивіться, у вас є гроші. У вас є нерозподілені гроші на початок року. Ну, є, я знаю. Да? Яка сума? Ну, у вас є гроші. Ви їх, як кажете, можете розподілити куди? На військових і на заробітну плату.
По запиту частин Зе Се У.
На військових і на заробітну плату.
Там дуже обмежено.
Дивіться, це такий самий військовий, як і всі інші. Просто він в землі вже. Да, він вже не принесе вам ні відрахування з зарплати із своєї для ваших премій, для всього-всього. Ну, я не розумію, чому, чому не можна. Чому не можна винести це питання і розглянути його?
Ми ж його винесли,
Ні,
Ми ж
розглядаємо. Ми
ми його
Він,
винесли, ми
ж ми,
він
зібралися,
ми
сирота, він сирота,
розглядаємо.
готові піти на зустріч, але
так? Коли отримують компенсацію рідні по п'ятнадцять мільйонів, чесно не знаю, скільки, мене це не цікавить.
Це рідні,
питання, що його отримати.
Вони да.
це діти отримують, діти ті, що осталися сиротами вже, в них немає батьків.
А людина, от, от нема в нього ні дітей, ні батьків. Ну, тим не менше, він пішов захищати, він же ж не заховався, він же ж не дає там свині, не фоткається ні з ким, правильно?
Да. Ні, ми просто ви говорите про п'ятнадцять мільйонів, ми, я вам відповідаю.
Він пішов захищати державу. Для чого?
Він герой, він отдав саме найдорожче, що є життя, ми розуміємо.
Для того, щоб сиділо частина заброньованих, частина заброньованих, щоб була все це. Ну, то чому не можна це зараз?
То ми ж для того і зібралися.
Все це правильно. Скажіть, будь ласка, ви е, можете прийняти якусь дольову участь? Я маю на увазі, на увазі родичів.
Ну, у мене на сьогоднішній день є тридцять тисяч.
Ні, давайте так.
Лічно в мене.
Ми повинні вийти на суму сто п'ятдесят тисяч, я так розумію, там написано, да?
Ну, я так...
Ми готові зараз тут і на сесії розглянути, і, і в тій же самій школі, і серед депутатів, і так далі. Але я питаю саме про родичів. Чи ви готові внести якусь дольову участь?
Додати до ваших двадцяти, які ви даєте?
Ну, да,
В межах
Я ж, я ж не сказав
сто двадцять.
ваших, да.
двадцять.
Це буде більша сума явно.
Зараз, зараз ми будемо теж говорити про це.
Ну, то скажіть, скільки ви можете мешканцю вашої Тернівської, Терні, вашого села, захиснику батьківщини, учню, випускнику вашої школи, скільки ви
Це,
Що ми купимо пам'ятники поставимо?
можете дати йому грошей?
ну, дивіться, я ж не зараз не можу,
Скільки ви оціните його життя, якого вже немає?
От як ви думаєте?
Дивіться, там є родичка з Одеси, вона успадковує майно.
не треба про це говорити. Кидається сума.
Да.
Вона теж має прийняти якусь дольову участь.
На що вона вчора відповіла, що вона нічого не готова і не хоче.
Ну, якщо нема конструктиву з її сторони, то з нашої
То я вам ще раз кажу, на
Ну,
теж важко
сьогоднішній день,
дивіться, теж, от ви зараз говорите таке, а вона вчора на російській мові нам відповідала такі е, речі, що ну просто якось,
добитися.
я вам ще раз кажу, на сьогоднішній день я назбирала з усього, що ви, що мені давали, я назбирала тридцять тисяч у мене є.
якось неприємно було слухати.
Лежить у баночці. На сьогоднішній день я назбирала. Те, що дала частина, те, що ви там дали щось, я потратила, бо поки прийшли ті гроші, то я вже і поховала, і обід зробила. І ще раз. О. Купила флагшток, поставила коло будинку, що.
Ну, ні, ну справа, справа в тім, що похоронна процесія відбувалася за рахунок сільської ради.
То я кажу,
І обід ми теж, і обід ми теж проводили за рахунок сільської ради.
Так, ну давайте так, давайте, давайте предметніше, Світлана Анатоліївна, давайте предметніше.
Да.
Анатолій Васильович, я вас переб'ю.
Е, да.
Можливо, так як ми говорили попередньо, можливо, якщо заключить договір і на встановлення пам'ятника, щоб як сільська рада за свій кошт
Я ж оце й хотів сказати,
та ми не проти.
заключила договір із якоюсь організацією,
Нам не треба гроші.
і щоб точно сказали нам суму, да, яка, яка буде.
ну да, і
Ми ж теж зараз не можемо сказати, що
Але ну, в програмі має бути ця сума визначена, тобто меж, якийсь ліміт має бути стоїть в будь-якому випадку.
ні, ну якщо розробити якийсь кошторис, там, да, спочатку на
Спочатку.
та є вони кошториси на всі пам'ятники.
що.
Тільки приходь, вибирай і...
Ну, ну це я так кажу, що я ж не знаю, яка там процедура, це є такі думки просто. Варіант.
Хорошо, дивіться, саме перше, що ми маємо зробити, це внести е, в програму зміни. І зміни не з двадцяти тисяч, а
А як же?
А просто
Там
А більше.
окремо прописати.
буде окремий рядок стоять.
Да.
Може, окремий рядочок?
Просто, да,
Там буде окремий рядок.
О, ні, іменно окремий рядок
прописати окремим рядком.
Для тих, що немає першої
лінії, да.
К- к- да, родичів першої
лінії родичів.
Ну там
лінії.
Подивіться, чого, чого ми зараз це...
надо, там чітко родичів першої лінії під захист, під час захисту батьківщини, де буде точно прописано, тому що таких буде випадків багато.
О, да.
Тому що просто помер може бути військовослужбовець.
Дивіться, чому ми так, ви не сприймайте нас у штики, тому що тут голова ломиться в того, що десь кудись потрібно якісь гроші виділяти, виділяти, виділяти. І не тільки, да, ну в першу чергу, понятно, що на Збройні сили і так далі. От е, останній похорон, який був у, це похоронили мого учня у Попівці, він не загинув на фронті, на передовій, він помер від тих отриманих контузій, там і він лікувався і помер. І е, батькам, батьки там, таке, ну, дружині, дітям не виплатять цих коштів теж, як і не виплатили Володі.
Що тоді казати?
Ну, не Володі, а е, родичам.
Твої діти. Ага. Тоді казати?
От.
Діти ще в школу ходять, да?
Да, один ходив в школу до мене, другий. Тобто вони тоді теж прийдуть і скажуть сто п'ятдесят. Далі, в Сердюківці теж е, загинув під час навчання, теж у Збройних силах, йому, їм нічого не виплатили. Далі, е, мій теж учень АТО Новохатько, йому теж не виплатили, хоча розірвався міномет у нього у, у руках і, і так далі. Тобто ми зараз шукаємо компроміс якось так. Через що я питаю, щоб дольова участь була і родичів, тому що ну, всі завтра прийдуть і скажуть, давай сто п'ятдесят чи сто сімдесят, а пам'ятники ростуть. Ми повинні зробити компроміс. Давайте, Григорович, ви як голова бюджетної комісії, ваші пропозиції щодо зміни програми.
Ну, сума в межах сімдесят п'яти тисяч, плюс якщо з е, проведенням через е, фірму, ну, тобто офіційно, що це, да, але якщо родичі мають бажання, вони можуть докласти суму, ну і кращий пам'ятник.
Закупівля пам'ятників і встановлення.
Іменно цим категоріям,
Да, оці категорії.
Не
які не, не отримують від держави.
Да, які,
Не мають родичів
Да,
да.
першої лінії і не загинули так під час.
перше.
Яка сума?
сімдесят п'ять тисяч.
сімдесят.
Якщо треба, я довідку можу предоставити, що прийшла, принесла частина, мені прислала, що він дійсно загинув в бойових діях.
Ні,
Якщо треба.
Ну, то ми, ну, це,
Ні, це
Є у мене така.
це вже друге питання.
ми просто кажемо так прописати, якщо в програмі, да, да, що так під час захисту батьківщини, де було чітко
Прописати у програмі не потрібно.
Так, ну дивіться, вже сімдесят п'ять тисяч, я думаю,
прописано.
Хорошо.
приймуть на цьому. Я, наприклад, організую теж якісь волонтерські ці, щоб зібрати ще там тисяч двадцять, може й більше по ліцею Потрібнівському. Уже якісь, вже до ста ми дійдемо. Через що я тепер і питаю, якісь і родичі мають внести яку, ну ти даси.
Хорошо. Я дам гроші. Я дам.
Мені,
Я, ми, я не від себе, ми від себе дамо гроші.
ну понятно. От дивіться, в, в принципі, в принципі, ми вийдемо на, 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 на той компроміс, який ви взяли.
Доплатимо ми. Скільки там треба буде, я ми доплатимо.
Ну, саме перше, ні, та це понятно, ну, це, це, це дуже зрозуміло.
Але що пам'ятник поставити?
Саме перше, що від вас, давайте, мабуть, домовимося, це дійсно ціну пам'ятника.
Я запитувала, то стартова ціна сто сорок тисяч.
Ну, треба до цієї організації, то есть,
Потім, потім вони йдуть там нюанси з вазою, без вазою, портрет з, обі-, з одного боку, з двох боків, там, з клумбою, без клумби.
Ну, то понятно. Ну, то вже таке там плюс-мінус.
Ну, тобто це все нюанси, які обговорюються і відповідно.
А це із з установкою вони вже сказали, да?
Е, так, так.
Да.
Вони сказали, від, ну, мінімум сто сорок.
Ну, на сто п'ятдесят і треба виходити десь.
Ну, це, мабуть, тисяч десять установка.
Ні, то воно входить в сто сорок.
Ну, я ж кажу, що я, ми доплатимо гроші.
Ну, давайте.
ну, нормально, в принципі.
Але просто, мабуть, треба буде, звісно, заключити договор з організацією, щоб все це було прозоро, щоб видно було,
Щоб прозоро, щоб все йшло, що не
Ну, а як же це ж бюджетні
да.
без нас.
кошти?
Без нас,
Тоже кошти.
Да, щоб все було видно і...
да, без нас.
І ще нюанс. Дивіться, рішення, зміни ми внесемо то зараз в програму, але виділення коштів, так як воно приймається перед сесією, то це буде на наступну сесію, коли там буде в березні чи коли.
Ні, та це нічого страшного, тому що там все одно в травні ми
Да.
Якраз ми проведемо.
його ховали, то це десь після травня нам треба, щоб оце. Якраз геть, якраз геть нормально буде.
Якраз будемо розподіляти гроші. Тоді ви
Хорошо. Члени комісії наша, як ви вважаєте? Отакий варіант. Леся,
Да, я, я за, звичайно, за.
Руслан Миколаївич. Хорошо. Ваша комісія.
Комісія нас троє. Троє за. Да.
Ну, звичайно, винесеться на розгляд сесії.
Ну, я думаю, сесія прийме. Там головне, що наші комісії підтримують це питання. Ви тепер, як ви?
Ні, да, та я, в принципі,
Задоволені, незадоволені, ну, частково задоволені, ну якось так.
нормально.
Ну тоді
Ні, ну, Лен, хай скаже людина, яка зверталася з листом.
А ви? Да, людина, яка зверталася.
Ви як?
нам головне результат, головне пам'ятник.
Е, я вам скажу частково, тому що я все ж таки сподівалася, що ви візьмете на себе повну відповідальність за це.
Нехай голова скаже, який у нас і головний економіст, який у нас фінансовий стан. Якщо можемо взяти, давайте брати.
Це ж питання не одного разу, через що ми боїмося на, на такі радикальні кроки. Бо там...
Шкода, шкода, що останній раз про цих людей згадують тільки на похороні.
Ні, ну це те, що комісія, може інші депутати ще щось буде пропозиція, бо це ж, да.
Ні, ну якщо буде збір, то ми долучимося до цього все.
Ну, це комісія. Комісія тільки дає рекомендаційний характер, а
Да, ви залишайтеся на сесію.
Давайте так.
сесія приймає.
Давайте так.
Як це?
Ми, не ви, оця вся сторона е, собирає ці кошти, що не буде вже достачати, тоді вже долучайтеся.
Любові голубі. Любов. Баба похожа каже, любов сорочка.
А може й не будете ви, а може й не долучати.
А може ви.
Ну, а ви якось про це комусь скажете?
Будемо проводити будемо.
Ну а як?
Ну а як же? Ми напишемо офіційну відповідь, і відповідь буде і вам особисто на вашу адресу поштову, ту, що ви указали, і на е, вищі інстанції.
Спорджена деталь. Ну, а раніше тут було.
Все це буде прописано у відповіді, і ви її отримаєте.
У мене кацапська мова, да?
Добре.
Угу.
Дякую.
Да, дякую, дякуємо і вам.
Дякую.